Прагнемо привернути увагу до історій насильницьки зниклих українців, підтримати вас, їхніх рідних, які продовжують шукати своїх близьких, визнати ваші прагнення, ваші потреби, ваші надії і мрії. Сьогодні ми також підкреслюємо важливість солідарності із журналістами, які також є серед тих, як військово, військових, так і цивільних, з ким ми втратили зв'язок від початку широкомасштабного вторгнення, а також від початку російської гібридної війни в Україні в дві тисячі чотирнадцятому році. Національна спілка журналістів України підкреслює роль наших колег, які, ризикуючи життям, висвітлювали і висвітлюють правду і або захищають свою країну. Ми презентуємо унікальну фотовиставку, реалізовану за підтримки Міжнародної комісії зниклих безвісти у рамках проєкту «Об'єднані серця сімей зниклих безвісти та полонених». За моєю спиною ви бачите цей банер із логотипом цього проєкту, а також ми надали можливість всім учасникам і учасницям написати короткі побажання, короткі слова підтримки для наших і ваших рідних.
Що очікуєте від сьогоднішнього заходу?
Щоб нам допомогли повернути наших рідних і щоб не мовчали.
Скажіть, будь ласка, на даний час чи є якась допомога із е, командуванням бригади, з якої зник ваш чоловік?
Нема. Нема взагалі нічого.
Допомоги нема, на зв'язок не виходить командування, ніхто нічого нам не каже за наших синів, чоловіків, усі мовчать. Ми хочемо, хай командування вийде до нас на контакт і пояснить, де, де, де наші рідні.
Хто у вас на футболці?
Син.
Як давно вважається зниклим безвісти?
Два місяці.
Інформації взагалі ніяк.
Ніякої. Ми з одної бригади, з дев'яносто п'ятої бригади. Командування не, не йде до нас на зв'язок. Ніхто нічого нам не каже. Чекайте, що чекати?
Чекайте, йде розслідування. Чекайте, йде розслідування.
Вони ж знають, де, де подівались наші хлопці.
Сьогодні Міжнародний день зниклих безвісти. За інформацією М В С, у реєстрах зниклих безвісти рахується за реєстрами біля п'ятдесяти тисяч зниклих безвісти. У нашій бригаді, оскільки вона є бойовою і завжди в самих гарячих точках, дуже великі цифри зниклих безвісти військових.
Наша громадська організація опікується військовими п'ятдесят сьомої бригади Луганського напрямку, які зникли безвісти, потрапили в полон на початку повномасштабного вторгнення у двадцять другому році. У нас і досі досить великі цифри, ми не будемо їх називати зараз в цілях безпеки полонених, які підтверджені через Міжнародний комітет Червоного Хреста. І, на жаль, по Луганському напрямку вісімдесят відсотків військових являються зниклими безвісти, оскільки були дуже стрімкі бої, і ем, ворог наступав дуже сильно стрімко, в них була перевага тоді в двадцять другому році величезна в техніці, у озброєнні, у людському ресурсі. Ми не залишаємо надії знайти їх живими. Ми і досі боремося за повернення загиблих останків, повернення з поля бою, оскільки вони на окупованих територіях, ворог їх не віддає. І ми, користуючись нагодою, хотіли би подякувати всім державним інстанціям, які займаються пошуком зниклих безвісти і поверненням полонених додому. Не дивлячись на достатньо маленькі цифри повернених, у нас завжди, у нас завжди в родичів сімей, у громадських організацій є постійна комунікація із державними інстанціями. Єдиний наш ворог – це Російська Федерація.